Пошкоджені і меблі, і приладдя, яке є по групам, пошкоджена апаратура, яка була по групам, бо все залито кип'ятком, оскільки було пробито опалення, систему опалення, і пошкоджено водою дуже багато у нас предметів. Що таке приємне за сьогоднішній ранок, це те, що ніхто не постраждав з людей. Це по-перше, а по-друге, прийшли військові і сказали: вибачте, що ми не вберегли ваш дитячий садок.
Прилетіли, вибило усе скло. Коли скло летить, ти не сильно помічаєш, щось труситься чи ні, ти переляканий лежиш в моменті просто.
Був дуже сильний вибух, дуже яскраве світло в вікно. Ну, злякались дуже сильно, собака злякався, ми злякались. Я думаю, що заб'ємо плівку і думаю, тут будемо ночувати.
У мене з квартири то, що всіх біда і горе. А так, слава Богу, що живий. І